Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Вчора у мене в інстаграмі розгорілась палка дискусія з приводу того, що я виклала пораду з інструкції зі свого автомобіля, де написано, що відстань від керма до грудної клітини має бути не менше 25 сантиметрів. І це визвало дуже велику дискусію за те, що дуже багато, в моєму випадку, дівчат мені написало, що вони низького зросту, тобто там 1,60 м і нижче, і вони стикаються, а таких людей дуже багато, дівчат, вони стикаються з цією проблемою, що вони підсуваються дуже близько, щоб ногами дістати до педалі, і в ітогі вони дуже близько до керма, дуже зігнуті лікті, і ти сидиш, і отак от ще щось там намагаєшся побачити, бо тобі ще не видно, бо ти ще й низько сидиш. І тут проблема. І вони почали питати, що ж з цим робити, і це дійсно є проблема. Я сьогодні хочу розказати, поділитись, як я налаштовую посадку водія, як я сижу за кермом, які у мене відстані до ноги, руки, спина, як все це я налаштовую, яка послідовність. Хочу зауважити головне. Посадка водія – це не тільки про ваш комфорт, це про оглядовість, гарну оглядовість, щоб вам було все добре видно на дорозі, навколо себе та по дзеркалам. Це про ефективність вашого керування вашим автомобілем і, що важливо, про вашу безпеку. Від того, як ви сядете за кермо, залежить ваша безпека. Знову ж таки, про цю відстань до подушки безпеки, до оглядовість, це все є вашою безпекою. В разі, не дай Боже, якоїсь аварії ДТП, правильна посадка вас може врятувати від якихось травм. Отже, перш ніж я вам покажу, як я налаштовую сидіння, я хочу от висказати свою думку з приводу того, що робити тим людям, які дуже занизькі або дуже зависокі. Якщо ви з ростом, середнім зростом, я маю на увазі, що такий середній зріст, в моєму розумінні, це той зріст, з яким ви можете обрати собі будь-який автомобіль, і ви, в принципі, навіть з базовими налаштуваннями можете сісти нормально за кермо, правильно та безпечно. Тобто, якщо ви в межах 1,65 м – 1,85 м, то ви, в принципі, можете собі обирати будь-який автомобіль, ви там сядете зручно і комфортно, і правильно. Якщо ви нижче метра 60 особливо, або вище там метра 90, то це вже буде великою проблемою. Тому що мені вчора дівчата писали, що тільки вони не роблять і підкладають подушку, щоб краще бачити, там і підсуваються дуже близько, щоб дістати якось до педалі. Тобто це велика-велика проблема. І на мою думку, якщо у вас такий зріст і ви вибираєте собі автомобіль, то, будь ласка, зверніть увагу на те, що вам, на жаль, не підійде от будь-який автомобіль. Вам Доводиться, знаєте, як сукню приміряти автомобіль під себе. Тобто найправильніше буде, якщо ви зможете посидіти в цьому автомобілі, який хочете купити, і зрозуміти, чи вам буде там комфортно та безпечно, чи зможете ви там знайти своє безпечне та комфортне положення за кермом. Це надважливо. Різні мені вчора писали машини, і хтось не міг всістися в Шкоду Фабію, яка маленька, невелика хетчбек, тобто абсолютно можна там, здавалося би, комфортно розміститись. Ні, дівчині з ростом там метр щось, не пам'ятаю, я напишу тут коментар, додам, незручно було сидіти. Комусь з таким зростом писали нормально в Шкоді Фабії. Що я знаю точно абсолютно, що седан, машина седан з кузовом седан, там, скоріш за все, з низьким ростом буде незручно, тому що там посадка зазвичай дуже низька, ти погано будеш бачити навколо, там оглядовість буде не така класна, як в мінівенах, кросоверах або хетчбеках, де ти вище сидиш апріорі. І дівчатам з низьким ростом на седанах буде не дуже комфортно, не дуже зручно, не дуже видно. Наприклад, вчора був відгук про Volkswagen Tiguan, дівчинка з маленьким зростом абсолютно класно там сіла, їй було дуже зручно, дуже все видно із машини. Тобто це замислитись над цим, якщо вибираєте собі автомобіль, це дуже важливо. Так само і людина з високим зростом, там метр 90 і більше, звісно, йому буде некомфортно, неправильно та небезпечно сидіти в якомусь маленькому автомобілі, бо він високий, наприклад, і в нього буде проблема. І от якраз зараз дуже вчасно перейти до налаштувань, тому що ми починаємо наше налаштування посадки водія саме з висоти, на якої ви будете сидіти або вище, або нижче. Отже, перше, що ми маємо, давайте зразу про алгоритм послідовності. Перше, це ми садимо себе по висоті. За допомогою сідушки ми піднімаємо її або вище, або нижче, так само і кермо або вище, або нижче. Зараз я все це покажу. Другим етапом ми робимо нашу спинку, тобто не просто її там відхиляємо і назад для того, щоб бути або ближче по рукам, да, ми виміряємо, щоб руки були ближче або далі. Це не про це. Ми виставляємо нашу сідушку, щоб виставити кут нашої спини, щоб я сиділа не під 90 градусів, а щоб я трішки відхилялася назад. Знову ж таки, зараз розкажу для чого. Далі, після цього, як ми спину, висоту зробили між макушкою і дахом не менше 10 сантиметрів, ми виставляємо ноги вже тоді, сідушку регулюємо вперед або назад. В кожній машині є таке налаштування вперед або назад, тобто потім ми виставляємо ноги. Після цього, як ми вже виставили тут все, четвертим етапом ми вже трішечки тоді регулюємо нахил спинки по рукам. Там вже може бути трішки ближче, трішки дальше. Там плюс-мінус, там трішечки можна нам цю сідушку, спинку, вибачте, порухати.
Якщо вже ми все зробили, все, що можна було зробити, і нам все одно трішки далеко, ми по руках або трішки близько, ми вже тоді трішечки можемо порухати цю спинку. Тепер почнемо з висоти. Моя машина дуже сильно рятує мене в плані налаштувань. Повертаючись до людей з дуже низьким зростом, їм дуже сильно допоможе два налаштування. Це сідушка по висоті, звісно. І причому в інстаграмі вчора розбирали різні варіанти. Я на своїй машині всіх піднімаю максимально високо. От у мене зараз сідушка опущена вниз максимально, я 1,80 м. Я зараз її вам підніму максимально високо. Тобто до мене приходить дівчата з низьким ростом, я піднімаю її наверх, щоб вона краще бачила, щоб оглядовість була краще. Сідушка у мене піднімається наверх і одночасно трішки вперед йде. І також потім сідушку можна вперед-назад рухати. Тобто, коли я піднімаю наверх, вона подається вперед. Коли я опускаю сідушку, вона опускається і додатково трішечки відсувається назад. Тобто я підняла дівчат, я себе давайте зараз максимально високо підійму. Вона і вперед іде, і наверх. І у мене до даху ще залишається все одно от тут, ну, не 10 сантиметрів, але от стільки тут у мене залишається. Тобто все одно я не упираюсь головою, навіть при повністю піднятій сідушці, я 1,80 м, і тим не менше у мене до даху ще є. Якщо б це був Seat, наприклад, Leon, я б вже, думаю, торкалася би головою до, скажіть мені, до даху. Тут прям дійсно висока машина, і це врятує людей з високим зростом. Тобто вже машина вам така, наприклад, підійшла би. Далі, крім того, що ви виставили сідушку по висоті, це багато у кого є, у яких машин по висоті, звісно, можна регулювати сідушку. У мене на попередній машині, там вона більш простенька, 2008 року, Ford Fiesta, і там у мене не регулювала сідушка вверх-вниз, там регулювався нахил самої сідушки, на якій ти попою сидиш. Оцей от дальній кут, він опускався вниз, ну так от вглиб, і можна було його підняти. Тобто попа або нижче, або вище, за рахунок того кута нахилу сідушки, на якій ти сидиш. Далі, якщо ми будемо по порядку, то ми собі виставили вверх, виставили кермо поверху, понизу. Далі ми вже пробуємо налаштовувати себе по ногам. Ми натискаємо обидві педалі гальма і зчеплення до полу, і в такому положенні наші ноги, я далі покажу вже більш зі сторони, як я сижу, який у мене кут ноги. Наша нога не повинна витискати зчеплення таким чином, що ми дуже сильно тягнемося і нога майже рівна. І вона не дуже має бути зігнута, бачите, щоб я от не упиралась тут в кермо, щоб не був великий кут ноги, дуже там ближче до 90 градусів, щоб такого не було, як у нас там ноги на ушах, у кого там високі, в маленьку машину сідає, то ти такий сідаєш отак от.
Вот. Тобто, після того, як ти налаштував собі по ногам, щоб ти адекватно, зручно і правильно натискав педалі, працював педалями зчеплення, газом та гальмами. Далі є налаштування тут в цій машині, якого немає, ну, в багатьох машинах цього може не бути. Тобто, якщо комплектація дозволяє, воно там буде. І це дуже-дуже-дуже-дуже класна опція, коли кермо регулюється по виносу. Тобто, коли ти можеш його втопити і навпаки витягнути на себе. У мене там, наприклад, довгі ноги, я себе назад, сідушку від'їжджаю назад, але кермо, якщо зробити повністю, то в мене будуть, бачите, вже прямі руки. От зараз я по ногам себе виставила. І, відповідно, мені так неможливо їздити. Я собі кермо повністю на себе. Тоді тільки фіксую, і в такому положенні у мене прекрасна посадка виходить. Відповідно, дівчата приходять, я їх підсуваю вперед, до керма близько вони, ну я не так вперед не можу, в мене коленки впираються. Вот. Я їм кермо беру і просто від них назад його відсуваю. І тоді стає набагато краще. Тобто оця от опція для людей от з маленьким зростом або з високим, вона якраз врятує. От дивіться, у кожного під кермом буде така лапка. Вона достатньо туго відкривається, і далі ви можете кермо рухати. От я намагаюся зараз зі своїх очей тримати телефон, і дивіться ще яке налаштування от по керму. Тобто кермо, ця дуга, має бути в рівень от з цим от козирьком, щоб воно не перекривало панель приладів і навпаки не було отак от високо, не перекривало мені огляд. Бачите, все от рівненько ми виставляємо, от з моїх очей це виглядає абсолютно отак от рівно. Тобто, думаю, це от зрозуміло вам. Далі. Не дуже видно, зараз спробую. От у мене приблизно нога, от такий у мене кут ноги. Я носочком натискаю зчеплення, не от ці, не вище, носочком натискаю до кінця, і дуже мені оце зручно. Ця нога у мене тут більший кут, тому що педаль тормозу, вона так сильно вниз, прямо до полу не натискається, як зчеплення. Тобто тут різний кут ноги, от правої і лівої. Далі, по рукам, що хотіла сказати. Ну, так якось покажи, щоб я повністю мене було видно, що всі кути і ног і рук. От, як я вже казала, по зап'ястю має проходити оця от верхня дуга. Тобто я просто поклала руки на кермо, вони не рівні. Я їх, якщо я витягну, то у мене трішки далі вони видно, да? Вони трішечки локті от зігнуті у мене. І я їх кладу на кермо і от таким чином спокійно. Оце от правильний кут локтя, правильна відстань до керма. Ну, до грудної клітини від керма у мене прям, ну, дуже сильно багато. Я висока, тут питань до мене немає. Ну, я вам про кути. І далі ще якось те вийде показати кут Спини. Ми вибрали, да, мінус 6 і сніг для того, щоб зняти посадку водія. От, може, так от чуть-чуть. От, тобто спина моя, я не сижу 90 градусів. Я от ця крутілочка, покажи зразу, що я кручу. От дівчата часто бувають, що крутять, сідають, щоб ближче сісти до керма, і сідають отаким, ну не прям так прямо, но дійсно у тебе прямий кут спини. Поясниці моєї буде дуже погано, якщо я далеко поїду, ну я стільки не витримаю. Ну і це взагалі небезпечно, бо ти, коли себе садиш більше вперед, тобто під 90 градусів, то твої очі, вони не дивляться якби вперед, вони, ну, поняла? Ти трішки дивишся туди, а треба дивитись в лобове. Тобто ти себе опускаєш, а ти маєш відхилитися назад, спині має бути комфортно, це на 90 градусів, ти сідаєш назад, ти руки кладеш і ти дивишся вже конкретно перед собою. Нічого там от перед капотом не треба дивитись, ти там все одно нічого не побачиш. Якби ти високо отак от голову не підняв, тобто часто я бачу, сідають близько, піднімають отак от сідушку, їдуть і отак от щось намагаються побачити. Повірте, от ви там нічого не побачите. Ви капот і не маєте бачити. Регулювання вперед-назад сидіння може бути отак збоку, десь отам з правої руки у вас буде, або отут от посередині буде якась така, також натиснути наверх і попою просто туди-сюди йорзать. Наприклад, у мене підняти сідушку, отак от у мене наверх. Я отак качаю і піднімаю. Вона наверх піднімається вниз. Так само я її вниз опускаю. Крутілочки тут у мене є, тут є для поясниці регулювання і є от нахил цієї спинки. От у всіх, погано видно, у всіх буде така там збоку крутілочка, от більша у мене. Крутите її на себе, крутите, спинка буде нахилятися, від себе вона буде навпаки від себе нахилятися назад. І наостанок трішки про безпеку. Це те, що нікому зазвичай не цікаво, ну, але кому цікаво, я все ж таки, хто переживає за своє життя та здоров'я, я все ж таки зайвий раз нагадаю, що є ще одне налаштування важливе – це підголовник і це пасок безпеки, який має бути пристібнутий. Підголовник, він взагалі не для вашого комфорту, да, щоб ви їхали на нього так опирались головою. Ні, ми до нього в момент, коли ми їдемо, не доторкаємось головою. Він в разі того, якщо буде якесь зіткнення, то ваша голова, вона упреться в підголовник. Коли раніше, якщо ви не знали, то підголовників не було. Вони не одразу з'явилися, як, в принципі, паски безпеки, дуже багато всього не було. Але потім швидкості машин росли, аварій ставало більше, люди досліджували краш-тестами і Винайшли підголовник, тому що якщо б підголовника не було, то отак от голова нахиляється назад, шия ламається, голова відривається і летить отуди в заднє скло. Вибачте, якщо я вас налякала, але ну, може це вас якби буде спонукати пристібатися та піклуватися про свою безпеку. Отже, пасок безпеки також, звісно, нема про що говорити. Ви налаштували посадку і пристібнулися. Не заглушку сюди вставили, а пасок безпеки. Тому що подушка, пасок – це все в комплексі. Всі подушки безпеки, все працює в комплексі. Якщо ви не будете пристібнуті, то її подушка безпеки коректно працювати не буде. Подушка безпеки, в разі чого, вилітає 300 км на годину. І якщо ви будете дуже сильно близько до керма, то, я думаю, вашій грудній клітині і голові не сподобається, коли на вас вилетить дуже близько подушка безпеки, вона спрацює неефективно, тому ця відстань має бути від лиця і від вашої грудної клітини. Так само і руки не мають постійно бути отак от в положенні прямо, перекриваючи подушки безпеки. Вона може інколи тут проходити через подушку, але не бути тут постійно, не прикривати подушку безпеки. Далі, про налаштування, до речі, ременя під різний зріст. Тут є ще таке налаштування. Можна опускати нижче, бачите, можна підняти вище. Також про ремінь безпеки. Якщо, наприклад, ви пристібаєтесь, все добре, але ваш задній пасажир не пристібнувся, то тоді, знову ж таки, коли машина їде, чим швидкість вища, тим потім при ударі буде все набагато складніше. Тобто машина, уявіть, їхала, потім на великій швидкості, потім якесь там лобове зіткнення, вона різко зупиняється, якусь частину удару на себе бере кузов, який деформується, і це також винахід заради вашої безпеки. Але все одно ті всі предмети, і ви в тому числі, які були в машині, ви ще продовжите рухатись вперед. Відповідно, якщо не буде паска, то машина зупиниться різко, а ви продовжите стремитися вперед в лобове скло і так далі. Відповідно, пасажири задні, які не пристібнуті, вони також з великою силою і швидкістю продовжать рухатись вперед, тобто на вас. І вона просто на вас навалиться і може зламати так само вам і шию, і все, і сідушку, і знову ж таки наблизить вас до керма, до лобового скла і до травми. Обов'язково пристібніть всіх пасажирів, щоб не було ніяких тут предметів. Автокрісло також має бути закріплено, дитина також закріплена, все закріплено, бо все то полетить на вас, полетить вперед вам в голову і все. Всім велике дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо у вас залишились питання, як завжди, пишіть їх в коментарях. Не встигаю всім там відповідати, скажу чесно, але у мене є ще Інстаграм, тому якщо хтось хоче щось ще побачити додатково або спитати, то пишіть мені в Інстаграм. До нових зустрічей, все буде добре, все буде Україна, боремось далі, допомагаємо, донатимо вперед. Не опускаємо руки. Всім до нових зустрічей, пока.